Вдруге поспіль громадська організація «Чисто Де» організувала екофільм-фестиваль і зібрала охочих із різних куточків України та навіть світу в музеї архітектури та побуту «Старе село», що в Колочаві, на Хустщині. Творці фестивалю навмисно локацією обирають Тереблянську долину і ландшафтний заказник «Берег Закарпатського моря», адже мріють про збереження унікальної карпатської природи. Аби тут не було сміття, а гірські громади розвивалися і приваблювали туристів із різних куточків світу. Фестиваль тривав три дні. Співзасновниця ініціативи «Чисто Де» Олена Жук згадує, як це було.
Ми переглянули в загальному чотирнадцять стрічок. Дві з них були кінопрем'єрами, які були профінансовані кінопремією імені Романа Жука. Також були стрічки як українського виробництва, так і іноземного виробництва. Для себе я зрозуміла, що хочу робити більші паузи після перегляду, щоб дати більшу можливість, тривалішу комунікацію в рамках цих обговорень. Були в нас і гості з Чехії, вони саме були в, гостювали в Колочавській громаді, співпрацювали з дітками, вони готували театральну виставу і вони показували її в рамках нашого фестивалю. Був гість зі Швейцарії і були з різних куточків України люди.
Природоохоронці, екологи, юристи, митці, режисери, кінематографісти, просто глядачі об'єднуються, аби говорити про довкілля і починати реальні зміни із себе. На фестивалі йшлося не лише про виклики в Україні, а й у світі.
Дуже різні теми зачіпали людей, і ми намагалися показати в, власне, в програмі фестивалю, що екологія і проблеми довкілля, вони можуть бути дуже різними. Від маленької кулястої водорослі, яку ми насправді не помічаємо, але вона робить глобальний вплив на стан озера, фільтруючи його воду, або на те, яким повітрям ми дихаємо, якщо говорити про стрічку в Запоріжжі, або про ціну моди, власне, коли люди зрозуміли, що їхня кофтинка, футболка або будь-яка інша річ, за неї можуть не заплатити людям, які їх шиють, або вони працюють в жахливих умовах. І оця швидка мода – це така, така ж, настільки ж некорисна, як і швидка їжа, скажімо так.
На фестиваль приїжджають і режисери з інших країн.
Вразила стрічка Іва Мага, який був з нами, представляв своє кіно, тому що люди побачили оту єдність, оту цінність, яку несе швейцарський народ в високогір'ї, який намагається підлаштуватися під природу і намагається мудро споживати ті ресурси, які він має. І дуже було багато питань до Іва, і навіть уже після обговорення люди підходили, дякували і запитували, як ви вмієте так об'єднувати, щоб берегти воду. От як, допоможіть нам зрозуміти, як ви мислите. І тому дуже цінно, я вважаю, що ми, по-перше, показуємо таке кіно, по-друге, що приїжджають дійсно режисери, представники різних країн, щоб про це поговорити.
I've worked Several years as a journalist at the Swiss Public T V, especially in the news department.
Я кілька років працював журналістом на швейцарському громадському телебаченні, багато у відділі новин.
So I'm not very used to uh, produce documentaries.
Тож я не дуже звик створювати документальні фільми.
It's my second one since I retired.
Це мій другий фільм після виходу на пенсію.
And as uh, I think the future of my grandchildren is very important, I decided to produce something about their future, meaning their environment.
І оскільки я вважаю майбутнє своїх онуків дуже важливим, я вирішив створити щось про їхнє майбутнє, тобто про їхнє довкілля.
I'm here in Kochava about uh, accidentally, because uh, when my film was uh, screened in Geneva, there was a lady from Ukraine that is part of the staff of this festival who saw it and who asked me to come to Ukraine.
Я тут у Колочаві насправді трохи випадково, бо коли мій фільм транслювався в Женеві, його переглянула одна жінка з України, яка працює на цьому фестивалі, і запросила мене приїхати до України.
So it was kind of a joke for her, I think.
Я сказав: добре.
And I said, yes, okay. So for me, it's fine.
Я дуже радий бути тут.
I'm very happy to be here.
Чудова атмосфера, всі дуже приємні.
It's beautiful. Everybody is very nice.
Я вражений тим, як українці намагаються зберегти якусь нормальність навіть попри війну.
And I'm very impressed by the way Ukrainians are trying to keep some kind of a normality, even with the war.
Тож це моя маленька допомога до цієї нормальності в Україні.
So it's my just my little minuscule help for this normality uh, in Ukraine.
До цього ініціатива «Чисто Де» організовувала екопікніки, прибираючи берег Закарпатського моря, Вільшанське водосховище. Тепер уже другий рік улаштовують кінофестиваль, аби саме в серпні, до дня народження, вшанувати пам'ять мукачівця Романа Жука, який віддав життя, захищаючи Україну.
В цей час військовий дуже складно організовувати подібні події, і дуже важливо людям, яким відгукуються, які розуміють цінність таких подій, таких фестивалей, доєднуватися, не відкладати на завтра, не відкладати на наступний рік, бо в наш час ти не знаєш, чи буде цей наступний раз. Тому підтримуйте, поширюйте, приїздіть. Це дуже важливо, аби такі події відбувалися.
Крім переглядів природоохоронного кіно «Просто неба», були також майстер-класи зі зйомки, діалоги з експертами, лекції та інша культурна програма.
Тема екології, вона нікуди не зникає, вона суперактуальна, особливо в, в цей час, коли в нас є дуже споживацьке таке ставлення до життя, плюс зміна клімату, і треба переосмислювати дуже багато речей, там, від архітектури до якихось наших повсякденних звичок.
Обговорюємо, ну, майбутнє, екологію, свідоме життя, просто щастя. І як це можливо поєднувати настільки, здавалось би, непоєднувані речі, це дивовижно. А я розповідав про те, як можна поширювати, розповсюджувати історії, навіть коли вони на складні теми, тому що це важливо розповідати про хороші справи і таким чином робити світ <laughs> кращим місцем, як це робить цей фестиваль.
Дуже важливо, щоб наша природа в Закарпатській області, тут, в центрі Європи, залишалася такою чудовою, недоторканою. Для того ми маємо виховувати наших дітей, нашу молодь. І це чудова можливість, коли багато молоді і молодих сімей можуть прийти і подивитися на ці короткі фільми.
Такі заходи мали проходити у нас вже років п'ятнадцять-двадцять назад, а сьогодні ми разом з тим світом, до якого ми е, З тою стороною, частиною світу, куди ми націлені йти, як ми розвиватися, вже аби їх наздогнати з екологічною свідомістю, з елементарними повадками та вчинками саме по відношенню до нашої матінки природи.
Ми з великим-великим задоволенням щорічно надаємо можливості, щоб локаційно цей фестиваль відбувався в нас у Колочаві, тому що ми маємо велику гордість, між іншим, що в цьому році Міністерство освіти, вибачаюсь, Міністерство культури обрало Колочаву, яка представляє Україну в міжнародному конкурсі «Найкраще село країни». І я думаю, і екофестиваль теж є долучений до цього, тому що е, навкруги стає щорічно чисто, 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 чисто. І це дуже-дуже-дуже приємно.
Ми, як департамент екології, підтримуємо цю ініціативу вже не один рік. Особисто сам радий приймати участь, досить цікаво. Навіть я з родиною маємо тут певні свої якісь такі вже з минулого року локації, які нам дуже подобаються, і майстер-класи дуже гарно для дітей показують як автентику місцеву, так і крафтове виробництво, яке, яке представлено досить широко.
Вероніка на фестивалі вдруге. Каже, цьогоріч сподобалося розмаїття локацій, ну і створення власного кіно.
Взагалі я встигла побувати не прям всюди, але я побувала на майже на кожній зоні, і на сцену я встигла подивитися з усіх сторін. Ми ходили окремо, у нас була майстер-клас з Галею Козутинською, і ми робили кіно, стоп-моушен ми робили, я подивилася на це з різних сторін. Мені дуже сподобалось монтувати, знімати, зніматися. Взагалі ми поставили багато різних кадрів і зробили ціле маленьке кіно. Ем, цього року ми зробили про ліс, про те, як, наскільки він живий, як він сам переживає, наскільки він нам співчуває, наскільки він теж дихає разом з нами і наскільки він важливий. Для мене це було дуже цінно, бо я дуже люблю природу і висловитися як ліс, це було дуже вражаюче, наче ми настільки ж масштабні, настільки ж важливі, як і він.
Також фестиваль про нові знайомства, додає Вероніка.
Я знайшла дуже багато знайомств з місцевими, з Колочави, друзями там. Я знайшла своїх земляків з Луганщини. Я познайомилася з багатьма старшими людьми, які мені дуже цікаві, вони вже розвинуті в своїх сферах, і я дуже хочу далі підтримувати зв'язок з тими, хто в цьому розвивається, бо я сама хочу розвиватися в ту сферу акторства.
Традиція фестивалю – споглядання зорепаду на березі Закарпатського моря. Ближче до півночі всі автобусами задля цього приїхали на берег. А там чекав сюрприз – непроанонсовані музичні виступи.
Ми лежимо, дивимося на ці зірки, вони так красиво падають. Я не вперше на зорепаді, але, здається, це був саме атмосферний, тому що це було так Прям вражаюче, коли заграла ця пісня, вона так красиво заспівала The Braves, що я прям вразилася, ми вже трошки так вставали там потихеньку, а воно заспівало. І це прям, прям вау було. А коли додалась Вів'єн Морт, це прям було настільки вражаюче, що я, я дуже чекала Вів'єн Морт, і мені прям дуже сподобалося, як вона зазвучала. Вона так сказала цю пісню прям в тему до зорепада.
У темряві поміж гір та лісу учасники фестивалю дивилися на небо, рахували зірки, що падають із метеорного потоку Персеїди, та загадували бажання. Ще в останній день фестивалю організатори відкрили реєстрацію на подачу ідей на кінопремію імені Романа Жука. Реєструватись можна до третього вересня.
Тож, якщо у вас є ідеї, про які б ви е, хотіли розказати ширше і глибше через своє кіно, ви можете написати нам, заповнивши реєстраційну форму на офіційному сайті фестивалю. І е, через місяць ми вже повідомимо, які саме ідеї ми відібрали. Далі буде е, курс навчання невеличкий, пітчинг вашої ідеї, тобто захист і е, відбір. А далі вже почнеться ваша робота зі зйомки і наша робота з презентації вашої роботи на наступному фестивалі.
Тим часом уже тривають зйомки нових фільмів з екологічної тематики, які обіцяють показати на наступних фестивалях.